Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я продовжу розповідати про проєкти Марвел, ну а на цей раз я розповім про міні-серіал Ехо. Звичайно, що не усі серіали Марвел зараз виходять цікавими, ба більше, їх буде легше порахувати ті, які вийшли цікавими. Але цей проєкт, хоч і не виправдав усі очікування, все одно залишається дуже важливим для майбутнього КВМ. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну зі своєї оцінки та думки. Звичайно, що від серіалу я не очікував якогось вау-ефекту, але очікував цікавий серіал, який зможе якісно розповісти про нового героя і паралельно показати кримінальний світ Марвел. Сама ідея та концепція історії Майї дуже цікава, і на цьому можна багато чого розповісти та навіть натякнути на нових персонажів, наприклад, на оригінального персонажа з проекту «Що якщо» другого сезону Кахорі, але від цього вирішили відмовитись. Що цікаво, акторка, яка грала подружки Майї Бонні, а саме Девері Джейкобс, озвучила Кахорі, тож її ще варто очікувати у майбутніх проєктах. В цілому в серіалі вдалося більш-менш нормально розповісти про Майю та її культуру, але після того, як вона почала битися у третьому епізоді, а потім у фінальному знайшла якісь суперсили, які ще й передавати можна, то одразу захотілося вимкнути серіал. Звичайно, можливо, це натяк на те, що зараз у коміксах Марвел вона володіє силою Фенікс, як колись Джин Грей, але ця ідея, коли в останній момент головного героя рятує якась магія, вже набридла. До того ж, таких здібностей у звичайному стані в коміксах в неї взагалі не було. Що стосується кримінального світу, то тут також все більш-менш нормально до певного часу. Мені просто не вистачило того, що може Кінгпін, якого, як на мене, розкрили найкраще у цьому проєкті. Логічно, що цей маленький проєкт не будуть поміщати якихось цікавих персонажів, які допомагали Кінгпіну, а це, наприклад, Зловісна шістка, але без цих зв'язків він виглядає слабше. Що стосується камео, то нам показали бійку з Шибайголовою та кадри з серіалу «Соколине око», де Клінт Бартон відкрив очі Майї на правду. Але в загальному сенсі ці камео не мають сенсу для серіалу, тому тут навіть нічого коментувати. Також у серіалі можна помітити цікаве порівняння між Таносом і Гаморою та Кінгпіном з Майєю. Майя та Гамора – це прийомні доньки тиранів, тільки перша певний час ще мала батька, поки того не вбив Кінгпін. І так само пізніше Майя та Гамора розуміють, що ідеї їхніх батьків дуже погані. Але давайте перейдемо саме до серіалу, де я спробую пояснити кінцівку. Що Ехо зробила з Кінгпіном?
Доторкнувшись до сили своїх предків, починаючи з першої жінки Чокто Чафа, Майя Лопес, здається, намагається зцілити Кінгпіна від його болю та гніву так само, як вона змогла це зробити після підбадьорення духом своєї матері. Поклавши руки на Фіска, які сяяли духовною енергією, Ехо залишила Кінгпіна збентеженим і приголомшеним, коли він вимагав знати, що з ним зробила Майя. Незрозуміло, чи вдалося Ехо повністю чи хоча б трошки змінити Кінгпіна. Як серіал Ехо створює подальшу історію для Кінгпіна. У сцені після титрів Фіска видно на борту його літака. Слухаючи новини про можливість появи нового кандидата в мери, можна зрозуміти, що Кінгпін спробує балотуватися на посаду мера Нью-Йорка, швидше за все у проєкті «Шибайголова», народжений заново. Це віддзеркалює недавню серію коміксів, де Вілсон Фіск використав свій вплив, щоб зробити те саме, створивши всілякі ускладнення для героїв Всесвіту Марвел, зокрема для Шибайголови. Прийнявши спадщину своїх предків, Ехо отримала колекцію нових здібностей від кожного зі своїх предків, чиї історії були представлені в попередніх епізодах. Так само Ехо використовує цю силу, щоб поділитися ними зі своєю кузиною Бонні та бабусею Чулою. Зважаючи на те, що вони також з однієї лінії крові та родоводу, звідси випливає, що вони також зможуть використовувати цю саму силу предків. За винятком її нещодавнього перебування в якості господаря космічної сили Фенікса, Ехо спочатку мала вражаючі здібності, що дозволяло їй ідеально відтворювати навички та вміння інших, за якими вона спостерігала, дозволяючи їй йти нога в ногу з Шибайголовою. Тим не менш, Ехо у коміксах також могла спілкуватися з духами, те, що набагато більше розвинене в КВМ, оскільки Майя отримала ряд надприродних навичок від своїх предків у фіналі серіалу, як це було видно під час бою із Кінгпіном. Після битви під Чоктавським Пауау дещо не зрозуміло, чи Майя Лопес вирішила залишитися в Оклахомі, чи вона зрештою повернеться до Нью-Йорка. Можна уявити, що Майя продовжуватиме проводити більше часу в Оклахомі, щоб відновлювати зв'язки з родиною, які вона втратила в дитинстві. Однак потенційне об'єднання з Шибайголовою виглядає ймовірнішим, особливо коли Фіск почне балотуватися на посаду мера. Завдяки її новій ролі більшого героя можна легко побачити повернення Майї в майбутніх величних історіях КВМ. Що стосується цікавих посилань та великодок, то одним з найцікавіших є те, що нам майже розкрили майбутнього персонажа, а саме Чорного Ворона. Скоріш за все, ним буде друг Майї Генрі. За каноном, після нещасного випадку на робочому місці він був прикутий до інвалідного візка, і він звернувся до сили Чорного Ворона, щоб боротися з несправедливістю та допомагати іншим героям, таким як Капітан Америка. Чорний Ворон також був ув'язнений у в'язниці 42 під час громадянської війни, але був звільнений під час таємних месників. Також у серіалі були натяки на комікси Людей Ікс, враховуючи, що нам вже показали звіра у сцені після титрів фільму Марвел, то це вже далеко не натяки. Хоча сім'я, яку Майя не бачила 20 років, перебуває в Оклахомі, не вони є причиною, чому вона повернулася додому.
Замість цього потрібно саботувати Фіск Шіпінг, одне з підприємств Кінгпіна, який таємно займається продажем зброї, яку Майя сподівається зірвати. Це мало чим відрізняється від Union Elliot, будівельної компанії, що належала Фіску, яку він використовував для покриття своїх незаконних угод після битви за Нью-Йорк. Мадріпур в КВМ отримує довідку від одного з двоюрідних братів Майї на ім'я Бісквіт. Він стверджує, що більш загальні та неавтентичні ковдри в стилі Невахо, які продає роздрібний торговець Антропологі, нібито виготовляється в занедбаному місті. Мадріпур вперше побачили в Соколі та Зимовому солдаті, де було підтверджено, що він наповнений безліччю корумпованих злочинців і операцій на чорному ринку. Ключовий спогад, що демонструє стосунки Фіска з Майю в дитинстві, відбувається в 2008 році. Це той самий рік, у якому розгортаються дії «Залізної людини», найпершого фільму КВМ. Таким чином, це підтверджує, що Фіск був при владі задовго до того, як він дебютував у «Шибайголові» від Netflix, і навіть до появи першого екранного месника. З'ясувалося, що Кінгпін пережив свій постріл Майї у фіналі «Соколиного ока», відображаючи те, що сталося з Вілсоном Фіском в оригінальних коміксах. Після пострілу Майї у коміксах Фіск тимчасово осліп, але з часом одужає. Хоча Фіск у КВМ відновлюється так само добре, пошкодження було обмежено одним оком, на відміну від обох, як у коміксах. Невдовзі після воз'єднання з Майєю Фіск пропонує їй молоток, яким він у дитинстві вбив свого батька-насильника, символізуючи його власний гнів і біль, який, на його думку, поділяє Майя. Молот є відчутною пропозицією, яка пов'язує Фіска з власним темним походженням, яке вперше було помічено в першому сезоні «Шибайголови». Давши Майї шанс убити його молотком, він обіцяє Майї заволодіти імперією. Намагаючись втекти від Фіска, Майя бачить, як вона зупиняється на обіді на заправці, що належить компанії Роксон. Хоча логотип Роксон і різні компанії можна побачити по всьому КВМ з самого початку, їхні темні мотиви майже не торкнулися, хоча, можливо, їх покажуть пізніше. Коли Майя намагається зцілити Фіска від його болю та гніву за допомогою своїх нових здібностей, показуються численні спогади минулого Кінгпіна. Це включає кімнату його дитинства та білу стіну, на яку він дивився, щоб заспокоїтися, коли батько бив його матір. Як видно в першому сезоні «Шибайголови», Фіск пізніше купив білу картину, схожу на ту саму стіну. Це, в свою чергу, призвело до зустрічі з Ванесою Маріанною, жінкою, яка стане його дружиною в третьому сезоні «Шибайголови». На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.